8 годин повітряної тривоги. Нікополь вкотре під ворожими ударами. По місту вгатили близько опівночі. Райцентр окупанти обстріляли важкою артилерією. Нині надзвичайники працюють на місцях прильотів та оцінюють наслідки руйнування. Постраждалих немає. А вчора, попри День захисту дітей, Ерефія завдала удару по мирному населенню. Нікопольський район двічі атакували дронами, а ще важкою артилерією. Там поранені дві людини. Нині вони у лікарні. У місті пошкоджені багатоповерхівка, кілька приватних домівків та автомобілі, паркан, лінії електропередач і газопровід. Вгатили з безпілотників і по Марганецькій громаді. Є постраждалий. У райцентрі зміни у видачі гуманітарки від ООН. Відтепер продуктові пакети даватимуть лише певним категоріям населення. Усе через зменшення кількості наборів, які видають благодійники. Перелік жителів, дату та місце ще затверджують. В Енергодарі місцеві жителі помітили машини служби радіоційного контролю та вантажівки з російським ОМОНом. У місті шукали українських інформаторів і партизанів, перевіряли телефони та автівки. Про це написав офіційний соратник начальника військової адміністрації Нікопольщини. Владці просять мешканців окупованих територій бути обережними. У Червоногригорівській громаді 300 домогосподарств отримали допомогу від ООН за травень. Таку підтримку надали жителям, чиє майно було пошкоджено російським залізячам. У наборі непродовольчі товари першої необхідності.